А, привет. Очень жаль, что его нет, конечно.
Вообще у нас же.
Такой вопрос важный, наболевший для Кировограда. Жаль. Ну, если он вдруг будет, я сегодня еще в Кировограде, пусть позвонит. Хорошо? Спасибо большое. Як ви, мабуть, знаєте, тридцятого травня я був присутній на сесії міської ради, там, де критикував транспортну реформу, і фактично Каніщев мені пообіцяв, що буде е, депутатська група створена, до якої будуть долучені і місцеві мешканці, і експерти, для того, щоб можна було б обговорити з громадськістю ті зміни, які плануються, для того, щоб все було нормально, безболісно і на користь жителям міста, але це не було зроблено, на жаль, тому я прийшов, щоб вручити листа. Я думаю, що єдине правильне рішення – це просто скасувати цю реформу, тому що це просто знущання над людьми. Вона не стала успішною, про неї говорять всі як про щось невдале, тому я думаю, що Володимир Каніщев – це та людина, яка могла б це зробити. От тому я до нього прийшов. Його, на жаль, на місці не е, оказалось. Я думаю, що можна було б якось там перенести свою важливу зустріч і приділити мені хоча б п'ятнадцять хвилин. Тому, ну, знаєте, це робота, я це все розумію. Мені не образливо це, хоча я вважаю, що міг би знайти для мене час.
Андрій Олександрович, дивіться, сьогодні на апаратній нараді Володимир Каніщев сказав, що все, що пишуть в засобах масової інформації, на сайтах, в інтернеті, це все воно не відповідає дійсності, їздити стало набагато краще. За його словами, кожні дві хвилини якась маршрутка, автобус або тролейбус їде, тому все це вигадки, це просто провокація проти нього.
Ну, знаєте, якщо це провокація, це, це досить масова провокація, тому що критикують реформу всі ЗМІ – провладні, опозиційні, нейтральні. Більше того, люди як скаржились, так і скаржаться. На мою громадську приймальню досі, досі надходять листи е, з проханням щось вирішити в цьому питанні. Тому, ну, може, ми з ним проживаємо в якійсь іншій реальності. Може, Володимир Каніщев, йому там видають одну інформацію, а насправді ситуація інша. Тому, власне, я і хотів прийти поспілкуватись. Більше того, у моєму проханні, коли я був на сесії, мова йшла про те, що можна зробити громадське обговорення, тобто запросити людей, які проживають там, де ходить та чи інша маршрутка, просто відкрито сказати у міській раді, чи вони задоволені, чи ні. І тоді можна сказати, чи це вдало було зроблено, чи ні. Цього не було зроблено, на жаль. Тому, ну, це суб'єктивна оцінка. А об'єктивна, я вважаю, що це та оцінка, яку дають мешканці міста. Я не згоден з Володимиром Каніщевим, і це питання треба обговорювати з громадськістю.